Навіть сучасна олімпіада колись була вкрай дивною. Там було місце для таких видів спорту, як австралійський і гельський футбол, японське бойове мистецтво будо, французький бій ціпками, велосипедне поло і вікінгська боротьба. Але в давнину існували ще божевільніші розваги. Сьогодні ми згадаємо про найдивніші хобі минулого. Ковзання на кістках. За цією назвою ховається майже звичайне ковзанярство. Та тільки це архаїчна і набагато небезпечніша версія. Судячи з археологічних знахідок, перші ковзани були створені ще 2000 років тому у Фінляндії. До 14 сторіччя їх робили з кісток тварин. Але простої швидкості юним ковзанярам виявилося мало. Літописець лондонського життя Уільям Фіцстівен писав у 17 сторіччі: іноді двоє молодиків стає на відстані один від одного і біжить назустріч і стикається, наче під нахилом. Таким чином, один або й обидва учасники падають не без шкоди для здоров'я. І там, де лід торкається голови, він здирає шкіру. А якщо хтось падає на ногу чи на руку, то найчастіше ламає їх. Кінний бокс. На самому початку ХХ століття люди в Європі надзвичайно захоплювалися двома речами – кулачним боєм і кінною їздою. Американський боксер і авантюрист Боббі Добс, який приїхав із Америки до Європи по славу, вирішив, потрібно об'єднати їх, щоби стати справжнім королем шоу. Боббі був справді чудовим бійцем, настільки, що, зібравши чимало нагород у США, швидко вперся у стелю. Далі рости виявилося нікуди. Він пошукав щастя в Берліні, знову всіх переміг, організував власну спортивну школу і від нудьги вирішив заснувати кінний бокс. Правила прості: два бійці в рукавицях сідають на коней і намагаються побити один одного. Звучить захопливо, тому на короткий час прихильниками цього спорту стали німецькі дворяни, американський посол і безліч офіцерів-кавалеристів. 1912 року навіть відбувся турнір, на якому були присутні члени імператорської родини. Проте кінний бокс усім швидко набриднув. Керування конем потребувало уваги і витривалості, тому вельми страждали боксерська складова і ефективність видовища. Полювання на людину. Упродовж 18-19 сторіч серед європейської аристократії існувала доволі жорстока забава, яку евфемістично називали людським полюванням або живими шахами. Особливо ця розвага сподобалася при дворах німецьких князів. Правила були прості й жахливі водночас. Обирали кріпака чи слугу, давали йому годину фори і відпускали бігти в ліс. Потім дворяни сідали на коней, брали гончаків і влаштовували справжню погоню. Якщо дичину вдавалося впіймати, то на нещасного втікача чекало покарання різками. Якщо ж він примудрявся протриматися до заходу сонця, то отримував золоту монету і прощення всіх прогріхів. Найвитонченіші варіації охоплювали перешкоди, мости, які можна було переходити тільки у певний час, або безпечні зони, де не можна було перебувати довше, ніж півгодини. Французький маркіз де Сад писав про одну таку подію, де брало участь одразу 12 зайців і 30 мисливців. Вижило тільки троє зайців, і, на жаль, усі мисливці.
Хапання вугра. Колись давно в Нідерландах це було настільки популярною розвагою у міських низів, що її неодноразово забороняли. Аж надто нестримно поводилися глядачі, і влада все-таки мала рацію, адже у 19 сторіччі це призвело до заколоту. Над каналом у місті підвішують мотузок, а на ньому щойно спійманого вугра. Завдання гравців, пливучи на човні на значній швидкості, схопити руками цю рибину, а її ще іноді намащували олією. Звучить просто, проте все нерідко закінчувалося падінням із човнів. Глядачі сміялися до сліз і закладалися, а переможець отримував у нагороду цього самого вугра на вечерю. 1886 року ця забавка перетворилася на один із найкривавіших бунтів у історії Амстердама. Рік видався вкрай важким, чимало міщан голодувало, тим часом як буржуа хвалилися розкішшю. Соціальне напруження призвело до вибуху, коли хтось почав гратися в хапання вугра. А поліція жорстоко розігнала збіговисько. Ця подія стала останньою краплиною. Біднота повстала, довелося вводити війська. На барикадах загинуло 26 осіб, а ще 136 чоловік були травмовані. Заколот назвали вугровим бунтом. Підкидання лисиць. У давнину германці мали звичай: якщо рік удався голодним і холодним, то хапали лиса і на ковдрі підкидали його в повітря. У середні віки забобон трансформувався в ігрища, які полюбляли знаті навіть імператори. Організовували арену з огородженими боками. На землі розстеляли великі шматки тканини. Потім із загонів випускали спійманих на полях лисиць. Схопившись за кути полотна, гравці підкидали тварин. Відомий рекорд 7 метрів 30 сантиметрів у висоту. Якогось особливого сенсу у всьому цьому не було, проте аристократія обожнювала таке видовище. Сплав водоспадами у бочці. Наприкінці 19 століття у США панував дивний ажіотаж навколо Ніагарського водоспаду. Ним марили поети й художники, до нього подорожували юрби туристів. Але найдалі пішли екстремали, які падали з нього в бочках. Першим цей трюк вирішив провернути бондар Карлайл Грем. Він сплавився порогами Ніагару в бочці, яку сам таки змайстрував, і запросто пережив цю авантюру. Щоправда, вдруге не пощастило. За рік Грем вирішив, що упорається без захисного спорядження, і оглухнув на все життя. Естафету підхопила його подруга Мод. Вона взяла з собою фокстер'єра, який злякався, заткнув своєю мордою отвір для повітря, і Мод задихнулася. 1901 року за божевільний намір узялася вчителька Енні Едсон Тейлор. На свій 63-й день народження вона пірнула у води Ніагари у боці з постеленим усередині матрацом і вижила. Енні могла б непогано на цьому заробити, та її менеджер утік із отриманими грошима. 1911 року англієць Боббі Ліч також зумів вижити в боці, але потім перебував у лікарні 23 тижні. За іронією, незабаром після цього він розбився насмерть, посковзнувшись на апельсиновій шкурці.
Інший англієць Чарльз Стівенс обрав надто крихку бочку. Під час запливу 1920 року він вибив дно і вилетів назовні. Рятувальники змогли знайти тільки його руку. Загалом таких відчайдухів було 15, з них п'ятеро загинуло. Стрибки понад биками. На давньому Криті існував один із найвидовищніших і смертельно небезпечних типів спорту в історії людства – таврокатапсія чи стрибки понад биками. Цей ритуальний спорт був не просто розвагою, а священною дією, присвяченою богові Посейдону. Акробати таврокатапи тренувалися з дитинства. Вони мали підбігати до розлюченого бика строго спереду, схопитися за його роги тієї миті, коли тварина опускала голову для атаки, і використовувати інерцію, щоби здійснити сальто понад бичачою спиною. Найдосвідченіші майстри примудрялися приземлятися на ноги позаду тварини, де їх підхоплювали помічники. Археологічні фрески у Кноському палаці показують, що в цьому спорті брали участь як чоловіки, так і жінки. Биків спеціально обирали. Потрібні були великі агресивні тварини з довгими гострими рогами. Смертність, як ви розумієте, просто зашкалювала. Змагання проводили на великих аренах перед тисячами глядачів. Переможці отримували золоті браслети і ставали героями, порівняними з сучасними зірками спорту. Традиція проіснувала майже 1000 років до падіння мінойської цивілізації приблизно 1100 року до нашої ери. Перегони на свинях. У середньовічній Німеччині селяни влаштовували перегони верхи на свинях. Звучить комічно, зате було смертельно небезпечно. Свині непередбачувані, вони можуть раптово зупинитися чи кинутися вбік, скидаючи вершника. Надзвичайно популярні такі скачки були на ярмарках у Баварії. Вершники сідали на відгодованих кабанів вагою під 200 кілограмів і намагалися проїхати дистанцію у півмилі. Більшість падала у перші таки секунди, отримуючи переломи і забиття. Натомість переможець забирав усіх свиней, які брали участь у перегонах. Цілий статок для селянина. Бої сліпців із кийками. В Англії 14-16 сторіч популярною розвагою на ярмарках були поєдинки сліпих жебраків із кийками. Їм зав'язували очі, давали в руки важкі палиці і випускали на невелику арену, оточену веселим натовпом. Сліпці мали знайти і побити один одного, орієнтуючись тільки на звук. Глядачі кричали неправильні підказки, збиваючи бідолах із пантелику. Бій тривав доти, доки один із учасників не втрачав свідомості. Переможець отримав мішок борошна і кілька пенсів, що для жебрака було непоганою нагородою. А на сьогодні на цьому все. Як бачите, за минулі кількасот років суспільство стало значно гуманнішим, і чимало зі згаданих ігрищ не викликає нічого, крім огиди. Розкажіть у коментарях, чи змогли ми сьогодні вас здивувати, і запропонуйте тему для подальших випусків. До зустрічі наступних вихідних!